Перш за все, хочу запитати вашу оцінку нинішньої ситуації на Харківщині. В Інституті вивчення війни в звітах повідомляють про те, що росіяни підтягують резерви та перекидають з інших напрямків свої підрозділи саме у прикордоння. Тобто є ознаки, що вони готуються до чергових спроб прориватися і наступати?
Є такі ознаки, перед ними стоїть завдання. Це завдання озвучував публічно Володимир Путін, пам'ятаємо, так, це був березень приблизно, де він сказав, що необхідно створити буферну зону на території України. Ну, він тоді аргументував це, щоб там не було обстрілів російської території, таке інше. Ця буферна зона мала простягатися на кордонах, прикордонні Харківщини та Сумської області. Ми пам'ятаємо, що існувала загроза наступу росіян на Сумському напрямку. Ну, власне, вона і зараз існує, але так чи інакше вони на сьогоднішній день кордон на Сумщині не переходять. Тому, якщо є наказ, якщо є розпорядження вищого військово-політичного керівництва, то Російська Федерація, російські війська будуть намагатися цей наказ виконати і відтак перекидати йому резерви для того, щоб спробувати там просуватися далі. Попри те, що на сьогоднішній день вони і близько не виконали тих завдань, які перед собою ставили. Це, знову ж таки, повторюю, буферна зона, це захоплення міста Вовчанськ і просування далі в бік Куп'янська, і це просування ближче до Харкова для того, щоб взяти місто під вогонь ствольної артилерії. Як бачимо, зараз ці завдання не виконані. Більше того, українські війська, Сили оборони України наразі переходять до контратакуючих дій. Так чи інакше, зараз цей наступ захлинувся російський, і вони будуть вживати заходів, маю на увазі росіян, для того, щоб спробувати підтримувати його темп.
Пане Денисе, враховуючи те, що вони перекидають з Донецького напрямку на Харківщину частину підрозділів, скажіть, от це те максимум, який вони можуть застосувати, чи все ж таки в них є тилові резерви, які ще на території Росії?
Є в них тилові резерви, є підрахунки десь приблизно 50-60 тисяч особового складу, оперативного резерву, який можуть вести в бій тут і зараз, для того, щоб там підсилити свої наступальні дії на тому напрямку, який вони для себе оберуть. Тому, на превеликий жаль, резерви ще в них присутні.
Чи можуть ці напрямки бути північніше? Тобто ви вже сказали, що на Сумщині їм не вистачає сил атакувати Чернігівщина.
Ну, було повідомлення від Генерального штабу десь біля місяця тому навіть, так? Що в кінці травня, про те, що існує загроза накопичення військ на Чернігівському напрямку. Але продовження цього процесу, наскільки мені відомо, не відбувалося.
Таким чином, щоб воно вийшло в публічний простір. Тому Чернігівський напрямок, безумовно, там треба бути готовими і до цих ходів противника, і до цих його кроків. Але поки що ми кажемо про Харківський напрямок більшою мірою.
Тож, чи можна припустити, що вони на іншій ділянці, знову ж таки на Харківщині, можуть застосувати ці свої резерви 50 тисяч? Тому що от проект Deep State прогнозує, що росіяни можуть наступати на Борову. Про нарощення сили атак повідомляють і в 3-й штурмовій бригаді, що тримає в районі населеного пункту оборону. От наскільки критичною там може бути ситуація?
Ну, абсолютно не обов'язково, що всі 50 тисяч підуть саме на Борову. Вони ж можуть бути розподілені на інші ділянки фронту. Ми зараз не можемо передбачити, куди саме їх кине Російська Федерація. То у нас же з вами немає інсайдів в Генеральному штабі Збройних сил Російської Федерації. Це підрахунки, вони є з неофіційних джерел, які свідчать про те, що в них близько 50-60 тисяч оперативного резерву, які вони можуть кинути в бій тут і зараз. Де вони їх кинуть в бій, то питання. Про Борову каже Deep State, підтверджує 3-я окрема штурмова бригада, 10 тисяч особового складу там накопичено. Якщо мені пам'ять не зраджує, там понад 400 танків ще їх будуть підтримувати. І вони можуть наступати на Борову. Одна з причин — це знову ж така, вона схожа з тим, що чому вони наступали на Харківщині. Це змусити нас розпорошити резерви. Бо оскільки там обороняється 3-я штурмова, ми знаємо, що це хоробра, це мотивована, це професійна, це класна бригада, еліта. Але так чи інакше, це одна бригада, проти неї фактично чисельність дивізії, тобто велика, велика перевага на боці росіян. Тому, очевидно, доведеться підсилювати цю бригаду іншими підрозділами, а відповідно знімати резерви. І в цьому, очевидно, полягає один з замислів Російської Федерації – створити нову точку, таку гарячу, для того, щоб спробувати відтягнути українські резерви вже на цю точку.